Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Готуємо усіма популярний салат оселедець під шубою. Але сьогодні він буде по-особливому нарядний в новорічному вбранні. Це відмінний салат на святковий стіл. А також дякую усім, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписаний, дивиться мої відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Очищену ріпчасту цибулю дрібно нарізаємо. До неї додаємо 1 чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру та 1 столову ложку оцту. Заливаємо гарячою водою і залишаємо її маринуватися на хвилин 10. Потім зільємо з неї воду. А тим часом очищений оселедець від шкірки, плавників та кісточок нарізаємо на дрібні шматочки. Картоплю, а також потім моркву та буряк натираємо на терку з великими отворами. Приготувати овочі можна будь-яким зручним для вас способом. Можна її відварити або ж запекти в духовці до готовності. І натерті овочі перекладаємо на окремі тарілки. Залишилося разом з'єднати нарізаний оселедець з маринованою цибулею. Сюди додамо 1 столову ложку олії і гарно розмішаємо. Складувати такий салат будемо на круглій плоскій тарілці, на середину якої поставимо склянку. Першим шаром по всьому кругу викладаємо оселедець з цибулею. Рівно розподіляємо та за допомогою кондитерського мішка наносимо майонез. Наступним шаром буде натерта картопля, на яку також наносимо майонез. Третім шаром морква. Розкладаємо її, при тому, що кожен шар трохи втрамбовуємо і закруглюємо до центру. І знову майонез. Останнім шаром викладаємо буряк. Наносимо майонез.
І цього разу промазуємо по всій поверхності продуктів. Оскільки майонез швидко скрашується виділеним соком буряка, приготовимо ще і фінальне покриття з крем-сиру. До сирного крему додаємо 2 столові ложки майонезу. Добре розмішаємо і покриваємо всю поверхню салату. А за допомогою кулінарного пензлика її вирівнюємо. Прикрашати будемо по-новорічному. По всьому салату розкладаємо гілочки кропу. А ось із буряка та моркви заздалегідь вирізали таке заготовлення. Хаотично його нанесемо на салат. І на завершення накидаємо зерна граната. І ось такий салат. Оселедець по-новорічному готовий. Спробуйте його приготувати. Вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!